сто.
Ну, от тут до рами, дивіться, зараз вісімдесят три до носка. Якщо поставити новий, е, нове долото, ну буде там вісімдесят шість, наприклад. Між, між корпусами, ну десь метр, десь метр, мабуть.
Корпусами. З метр має бути.
Ось, від носка до носка на, ну, сто шість, так.
сто шість.
І це основні, мабуть, дві характеристики: висота, ну, стійки, як її називають, і відстань між своїми, між корпусами впливає на саме цю пропускну здатність. Тому що якщо би тут було менша відстань, то, бачите, воно ж накопичуються ці рештки, вони б забивались, підбивались під раму, і воно б не давало йому вже перевернути.
Да, ну тут от видно, що нагрібає.
А так, а так, а так, коли відстань велика, це дає змогу якраз таки цю всю накопичену масу пропустити і загорнути її в землю, а не роз-, розсунути по полю або десь там поназбирувати куп якихось.
Угу.